Миру Божого вам і слава Ісусу Христу за Його Слово, за Його істину. Як отримати благодать Божу, подарунок від Господа, і як бути вибраними, вибраними Ісусом Христом? Це, якщо розібратися, не так просто, але й не так важко. Коли ти перебуваєш в живій церкві Ісуса Христа, коли є смиренним перед Господом, перед пастором, коли ти наслідуєш Ісуса Христа з величезною любов'ю, щирістю, відкритістю, так як робив це Ісус Христос, саме тоді благодаттю ти будеш спасений. І апостол Петро, він для нас в Святому Писанні є гідним прикладом, як віддатися в святі Божі руки, як розполагати завжди тільки на Господа. Адже саме апостол Петро був тим первим каменем, який був забудований для будівлі живої церкви Ісуса Христа. І от дивіться, як сказано в Святому Писанні, якою має бути людина, яка наслідує Ісуса Христа. Перше послання Петра, друга глава з п'ятого вірша. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя, вибраного наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо, для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі, той наріжним став камнем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, що звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Тут Господь сам нам вказує, що коли ми наслідуємо Ісуса Христа, так як робив це апостол Петро, саме тоді ми будемо спасені благодаттю, адже благодать – це Дух Святий, це дар Божий від Господа. І Ісус Христос сказав, що за другого пришестя Його Він буде спасати вибраних, вибрану свою церкву. І тут головне включити мозок і подумати, чи є ти Ісусовий. Перебуваючи в живій церкві Ісуса Христа, перебуваючи постійно в Слові Божому, в тілі Христа, ми будемо в одному дусі з Ісусом Христом. Саме тоді ми освячені Його кров'ю, і саме тоді нам Господь дарує свою благодать. А благодать – це Дух Святий, який нас зв'язує з Господом. Ми тоді робимося Ісусові Божі. І вже ти контролюєш свою думку, ти контролюєш свій язик. Адже людина від Господа і учень Ісуса Христа тільки буде спасенний, тільки вибраний Ісусом Христом. Чи живеш ти зі світом? Там, де є гріхи, там, де є спокуси.
Я дуже рада, що я в свій час зробила вірний вибір. І я дуже вдячна своїй церкві, я дуже вдячна своїм пасторам за їхню невтомну працю, адже наші пастори Станіслав Миколайович і Юлія Валерівна поклали все своє життя задля проповідування Слова Божого і наслідування Ісуса Христа. Величезна любов, величезна преданість і невтомна праця – це те, що я бачу від своїх пасторів щоденно. Слава Ісусу Христу за Його Слово, слава Ісусу Христу за мою церкву і за наших любих пасторів. Я дуже хочу, щоб ви відкривали свої очі, відкривали свої вуха і наслідували Христа, і приходили в Його люблячу Божу сім'ю. Благословень вам Божих. Па-па!